У цю світлу гарну днину ми хочемо вас.
І у цю ясну хвилину здоров'я, щастя побажати.
Довгий час терпіли нас і раділи ми за вас. Завжди нам допомагали, матюками називали. Ми ніколи не забудемо, як ви радо нас навчали. Як ази нам надавали, будемо завжди пам'ятати. Ми ніколи не забудемо, любі наші вчителі.
Та сьогодні ми вітаємо з святом, наші дорогі.
Сьогодні ваш професійний день.
Прийміть подяку від нас.
За те, що завжди нам допомагали.
І прийміть цей щирий подарунок від 11 А.
Ви пробачте нас за двійки.
За прогули і проколи.
52-й
іноді минаємо школу.
Ще на перерві літаємо. Нас вчителів з дороги збиваємо.
Коли з контрольних тікаємо, ми вас просто не помічаємо. Просимо, вибачте нас за те, що нервуємо вас.
Нас таких поганих.
Ви завжди з радістю навчали.
Вам за все низький уклін.
Щоб лихо вас минало.
Дякуємо вам, дорогі вчителі. І от... Ні, не вийшло. Сьогодні ваш
Мы с первого класса вместе. И за то, что мы делаем, отвечаем вместе.
Ви завжди з радістю нам навчали.
Я вже.